Мої вітання! Ви дивитеся підсумковий випуск южненських новин у студії Катерина Погребняк і далі про головне цього тижня. Чому місто залишилося без електропостачання? Питання без відповіді. Професійне свято відзначили працівники житлово-комунального господарства. 10 березня ввечері у Южному без попередження припинилося електропостачання. У тих же умовах опинилися деякі райони в Одесі та весь Комінтернівський район. Хто винен і що робити, дошукатися виявилося досить складно. Южненські електромережі на балансі в Одесаобленерго. Тож наші спеціалісти лише розводять руками. Більш того, офіційна версія все ще опрацьовується, проте скарг від жителів на невиправну техніку не надходило. У наслідках відключення та подробицях розбиралася Алла Лабунець.
Світло в Южному вимикали тричі. Першого разу о 4:30 годину вечора, проте ненадовго. За півгодини трапилось наступне відключення, на цей раз більш тривале. Втретє вимкнули світло близько 9 години. Внаслідок перебою електропостачання припинили свою роботу котельня і водонасосна станція. Окрім цього, у багатоповерхівках зупинилися ліфти. Люди, які там знаходились, чекали на допомогу. Комусь пощастило більше, їх звільнили швидко, а хтось просидив у замкненому середовищі більш тривалий проміжок часу.
Никто не ожидал, поэтому механики пошли на освобождение, но очень много людей продолжительное время находились, потому что это случилось во всем городе, и всех сразу освободить не было возможности. Поэтому я от лица МЖКЦ приношу извинения, что люди сидели некоторые по часу приходилось, но все-таки физически механики не могли высвободить всех и сразу.
За попередніми даними, аварія, внаслідок якої Южний залишився без світла, сталася в Миколаївській області, в районі міста Южноукраїнськ. Постраждали також частина міста Одеса та весь Комінтернівський район. Вони отримують електроенергію від Южноукраїнської АЕС. Відповідальність за наслідки аварії в Южному несе головне відділення Одесаобленерго, запевнили в Южненській дільниці енергозбуту. Ми зателефонували до офісу в Одесі, нам не відповіли. Тож ми чекаємо на офіційну інформацію про наслідки аварії на підприємствах міста та остаточну версію виникнення несправностей ми повідомимо в наступному випуску Южненських новин.
Чергове засідання виконавчого комітету відбулося 14 березня. На порядку денному було 19 питань. Стосувалися вони різних сфер життєдіяльності міста. Звітували управління і підприємства Южного. У 2012 році наше місто показало позитивні результати у соціально-економічному розвитку та оздоровленню дітей. Детальніше дивіться далі.
За підсумками 2012 року Южне знову утримує лідируючі позиції серед семи міст обласного підпорядкування за оцінкою показників соціально-економічного розвитку. Для такого рейтингу зіставляють 10 показників. Для нашого міста актуальні лише 9, адже сільське господарство у нас відсутнє. Сильні сторони Южного – це традиційно інвестиційна діяльність, освіта та охорона здоров'я, працевлаштування та на основі цього якість та безпека життя. А от показники у сфері житлово-комунального господарства потребують опрацювання.
Основным показателем, который является еще самым высоким, это объем реализованной продукции на душу населения. Мы в 2012 году реализовали 207 тысяч гривен на душу населения. Это самый высокий показатель, рейтинг, правда, по темпам роста немного ниже, чем в городе Ильичевске, допустим, но тем не менее первое место за нами устойчиво. Лидируем мы и по уровню роста доходов городского бюджета, как по налоговым поступлениям, так и поступлениям доходов местного бюджета, где местные налоги и сборы за прошлый год увеличились 3 раза. Проблемными местами можно назвать низкоэффективную, будем говорить, работу по снижению задолженности налоговой, в которой работает как наша налоговая инспекция, пенсионный фонд, наша виконавча служба.
Хоча на календарі березень планувати відпочинок на літо необхідно вже зараз. Цим, зокрема, і займається управління освіти. Попереду усієї України наше місто за показниками оздоровлення дітей. Багато в чому це заслуга міських шкіл, на базі яких щороку влаштовують дитячі табори денного типу, які, власне, і увійшли у мережу дитячих закладів відпочинку до 2017 року. А от повноцінного табору наше місто на березі моря все ще немає. Хоча місце для нього вже виділено, говорити можна лише про перспективи. Наразі власники готують необхідну документацію.
Ми зняли табори наметові, тому що згідно чинного законодавства дуже воно помінялось, і в нас немає всього того, що необхідно мати для того, щоб дійсно відкрити наметовий табір в наших закладах освіти. Всі останні заклади освіти в нас залишилися в тому ж самому розгляді, що були і в попередніх роках. І тому ми хочу відмітити про те, що у нас працюють оздоровчі заклади протягом літа, саме оздоровчі і відпочинкові при школах, працюють в дві зміни і працюють вони за різною кількістю днів. Чому за різною кількістю днів? Тому що перша частина 14 днів – це саме отой відпочинок перших шостих класів, який дається дітям відразу після закінчення навчального року.
А друга половина – це саме уже, як ми називаємо в себе, табір справжній, який цілоденний з 7 годин ранку до 19 години вечора із чотирьохразовим харчуванням.
Рухається вперед і підготовка до 35-річного ювілею Южного та його ведучих підприємств. Вже зараз опрацьовуються майбутні заходи, а на виконкомі затвердили почесну відзнаку за заслуги перед містом. Таким нагрудним знаком орденського типу будуть нагороджені ті южненці, які зробили видатний внесок у розвиток та становлення міста, та які досягли значних успіхів у будь-якій зі сфер діяльності.
Создан организационный комитет, который занимается подготовкой празднования, где мы обсуждали такой вопрос, что очень много в Южном проживает людей, которые брали участие непосредственно в строительстве нашего города, в его обустройстве, в его развитии. Очень много в Южном у нас есть и заслуженных спортсменов, и заслуженных общественных деятелей. Поэтому возник такой вопрос, было решено создать дополнительно очень высокую городскую нашу награду новую, которая будет называться «Почесна відзнака за заслуги перед містом».
Також на виконкомі затвердили список з 307 громадян, які перебувають на квартирному обліку та які виявили бажання взяти участь у програмі «Доступне житло». Розширену версію ходу наради дивіться на нашому телеканалі в програмі «Об'єктив плюс». Комунальники відзначили своє професійне свято. Привітання традиційно відбулося у Палаці культури «Дружба». Люди, які працюють у цій сфері, роблять великий внесок у формування обличчя нашого міста, яке, слід зазначити, прославлене на всю Україну. Як пройшов захід, знає Костянтин Копиця.
Привітання людей з нагоди професійного свята, праця яких створює образ нашого міста, подія важлива. Адже багато хто згадує про них тільки коли щось не так, критикує за що-небудь незроблене, а коли вони виконують свою роботу добре, їх непомітно. А такі заходи існують, щоб віддати їм шану.
Поздравляю работников жилищно-коммунальной сферы, здоровья им, счастья, терпения. Это нелегкий труд, это тяжелая работа, но жители Южного, я думаю, благодарны за наш цветущий город.
Я мечтаю о том времени, когда каждый житель нашего города Южный будет гордиться своими коммунальными службами. И я хочу, чтобы те люди, которые празднуют этот праздник, о которых сегодня говорят хорошие слова, чтобы они как можно быстрее прошли этот путь и действительно стали на тот уровень, при котором город будет ими гордиться.
Працівники отримали пам'ятні відзнаки. Серед них була подяка від імені прем'єр-міністра України, яку було вручено Коваленко Марії. Працівникам житлово-комунального господарства дуже приємно, що їх професійні здобутки відзначаються.
Награда для меня – это мой труд, моя работа, мое уважение к жильцам.
Приятно, что оценили наш труд, И помнят, что не только существует МЖКЦ с их работниками, а и существует ОСМД, который также вносит свой вклад в процветание нашего города.
Так само, щоб привнести святковий настрій, на сцені виступали різні творчі колективи. Це стало відмінним доповненням до всіх вищесказаних поздоровлень і побажань.
9 березня благодійний фонд імені южненського співака Євгена Яценка нагородив трьох кращих дітей у розрядах культура та освіта. Під час нагородження відбувся творчий вечір южненської співачки Ірини Зіміної, яка представила як композицію у власному виконанні, так і у виконанні хору дитячої школи мистецтв «Райдуга» під її керівництвом.
Ще на одну заслужену артистку естрадного мистецтва поповнилася Україна. Таке почесне звання отримала южненська співачка Ірина Зиміна. Свій вокал вона дарує слухачам вже багато років, тому визнання стало приємним доповненням до роботи. Нагороди, між іншим, цього вечора отримала не лише співачка. Благодійний фонд імені Євгена Яценка знову обрав та преміював кращих. Ними стали Валерія Люшненко та Лідія Юдіна. Обидві особистості розвинуті. Так, Валерія займається вокалом та освоює фортепіано і має на меті зіграти в оркестрі. Куди витратити стипендію, яка тепер протягом року надходитиме щомісяця, вирішила швидко.
Я летом еду в Ялту, и там туда надо немалая сумма, и мы хотим копить, чтобы поехать туда еще раз. Я хочу поблагодарить свою учительницу, потому что это и ради ее я получила стипендию, потому что она меня научила всему. Это Гергал Евгения Анатольевна. И я хочу еще поблагодарить Татьяну Николаевну Быкову. Она тоже меня научила всему петь, и поэтому я получила стипендию.
Лідія, незважаючи на 13-річний вік, вже має перший розряд шахів. Тендітна дівчинка на інтелектуальному полі за шаховою дошкою може дати фору будь-якому впевненому у собі хлопцеві, за що й удостоїлася номінації «Ерудит». Крім того, стипендіатка з 5-річного віку займається малюванням та музикою, грає на фортепіано. А зараз в її житті нове захоплення – шиття. Дівчина мріє стати дизайнером, тож кошти Ліда збирається відкладати, аби придбати швацьку машинку.
Мені було дуже приємно, що я отримала премію, <clears throat> що мене відмітили. І я дуже хочу подякувати своїм вчителям, які вкладали в мене, ну, свої сили, щоб я чогось досягла, мене вчили. Я <clears throat> дуже хочу подякувати ще своїй мамі, тому що вона мене надихала. Якщо в мене щось не, ну, получалося, вона завжди мені допомагала, підтримувала.
Згідно уставу, фонд Євгена Яценка може відмітити розвинених дітей лише у категоріях культура та освіта. Але ж Южне місто великих спортивних звершень. Тому існує і у фонді одноразова заохочувальна премія. Її отримав вихованець клубу спортивного бального танцю «Ліцей» Михайло Віщун.
Займаюсь я танцями спортивними, бальними в спортивному колективі «Ліцей». Також займаюся малюванням, входжу в склад дружини юних пожежників. Також проводжу екскурсії в музеї.
Під час нагородження концертні номери представив хор «Радуга» під керівництвом Ірини Зіміної. Хор виступив у нових костюмах, кошти на які напередодні виділив міськвиконком. Дитячі дзвінкі голоси, здалося, наблизили весну до усіх глядачів. У другій частині програми ліричними вокальними композиціями слухачів радувала сама Ірина Зіміна. Окрім знайомих номерів, співачка виконала і дві прем'єри «А рози все цветут» та «Встреча одноклассников». Вони народилися у співавторстві з поетесою Ольгою Кащеєвою. Пролунали цього вечора і чарівні романси.
Русские старинные романсы. И так как, естественно, большая часть моей жизни посвящена именно романсам, то я включила их в сегодняшнюю программу. Мне хотелось больше душевности какой-то передать вот людям, публике, как-то вот на какой-то волне с ними пообщаться, такой невидимой, незримой, чисто сердцами.
Згідно з прогнозами синоптиків, погода найближчим часом балувати українців не збирається, але тепло в серцях южненців вже розпалила сила мистецтва.
На цьому в мене все. Я прощаюся з вами до наступного тижня. А зараз передаю слово Володимиру Курбатову. Він знає, якою була спортивна складова цього тижня. Володимире, про що розкажете сьогодні?
Дякую, Катерина. Южненські спортсмени вдало провели тиждень серією ігор, і почнемо ми спортивний огляд з баскетболу. 14 березня баскетбольний клуб «Хімік» зустрівся з німецькою командою «Ольденбург». Початок матчу видався вдалим для южненських спортсменів. Так продовжувалося до кінця першої чверті. У другій німецька команда взяла гру під контроль і дещо скоротила відставання. Проте на перерву команди пішли з лідерством «Хіміка». Надалі гра южненської команди не складалася, чим охоче скористалися гості. Але у заключні хвилини гравці «Хіміка» дотиснули суперника і завершили матч перемогою. Детальніше у сюжеті Сергія Гординського.
5 років БК «Хімік» не приймав участь у стадії плей-офф турніру ФІБА Єврочелендж. Тож підтримати власну команду у матчі проти Ольденбурга зібралися повні трибуни СК «Олімп». Зі старту южненці захопили лідерство, чудово відіграла передня лінія южненців, Пустовий та Тодіч відзначилися як набраними очками, так і чудовим захистом. 19-10 на користь «Хіміка» після першої чверті.
У наступні 10 хвилин гру на себе взяв лідер та головний бомбардир гостей Дженкінс. Його вдалі дії в атаці дозволили німецькій команді вирівняти гру 33-27. Друга половина принесла «Хіміку» масу проблем. Пустовий, Джозеф, Тодіч отримали по 4 фоли. Крім цього, господарям катастрофічно не щастило із дальніми кидками. Тож Ольденбург відразу скористався ситуацією та навіть вийшов вперед. У цій ситуації вчасно команду за собою повів Дін. Гості нічого не могли вдіяти проти його дріблінгу та атак. Віллі швидко повернув лідерство та комфортну перевагу южненцям. 63-55. І тут южненці зарано повірили у свою перемогу. Менш ніж за хвилину різниця становила лише 3 очки. І у гостей залишався час на фінальну атаку. Проте неточний кидок Дженкінса та неспортивний фол Висоцький вбили всі шанси Ольденбурга. Два точних кидки з лінії штрафних Лешича поставили крапку у цьому матчі. 66-61. Перемога «Хіміка» та нічия 1-1 у серії до двох перемог.
Команда EWE Basket Oldenburg, команда, которая готовится ведь и открывает на следующий месяц зал на 6 тысяч и типа амбиции, чтобы на следующий год тоже попадали в Евролигу. Команда занимает высокое место в чемпионате Германии и считалась таким уверенным фаворитом сегодня. Я могу сказать, ребята молодцы, сыграли в защите на высоком уровне. Надо удержать Дженкинса и компанию, которая, и знаем все Рики Паулдинга, Дженкинса, люди, которые играли по Европе на высоком уровне и вообще, могу сказать, сегодня справились с этим делом. Значит, игра в защите была сегодня такая, какая должна быть. Следующая игра 19-го. Читаю фавориты, команда нормально, но будем стараться максимально. Поэтому едем там с амбицией, будем готовиться и сказал бы спасибо, зал нас поддержал хорошо и тоже нам помогли какие-то моменты, когда у нас была большая проблема игры в нападении, нам помогли. Но все равно, говорю, игра в защите нам дала сегодня победу.
Отже, вирішальна гра у цій серії відбудеться 19 березня у Німеччині. Переможець третього матчу здобуде путівку у фінал чотирьох FIBA Єврочелендж.
10 та 11 березня волейбольний клуб «Хімік» приймав команду Керкінітіда. Вже на початку першого матчу южненські спортсменки дали чітко зрозуміти, хто господарі на полі, завершивши перший сет на свою користь. У другому «Хімік», не збавляючи оберти, проводить блискучі атаки і, незважаючи на спроби гостей зрівняти рахунок, схиляє його на свою користь. У третій партії кримська команда дещо додала в атаці, але успіху їм це не принесло, і «Хімік» виборов перемогу. Другий матч мало чим відрізнявся від першого: впевнений старт «Хіміка» та виграш першого сету. У другій партії рахунок на табло показував також перевагу южненських волейболісток. Іноді рахунок ставав рівним, але все ж таки «Хімік» виборов перемогу. Детальніше у наступному сюжеті.
У першій партії волейболістки «Хіміка» потужно увірвалися у гру 3-0. Та Кіркінітіда теж на поготові 3-2. Та все ж повернути стартову перевагу «Хіміку» вдалося 6-3. На перерву команди пішли все з тим же подвійним відривом 8-4. Після перерви «Хімік» довів свою перевагу до серйозної 14-6 і надалі впевнено вів до кінця партії, яку зрештою завершив на свою користь з рахунком 25-8. Другий сет і «Хімік» знову впевнено стартує 5-2. Але тут виникли проблеми і супернику навіть вдалося вийти вперед 5-6. Та ненадовго Катерина Кальченко реалізувала перехідний і зазначила мінімальну перевагу своєї команди 8-7. Далі все здавалось би за сценарієм «Хіміка» 17-11, але кримська команда задніх не пасе. Ривок і вже 17-15 на табло. Після цього гра та кінцівка пройшли під диктовку южненської команди 25-20, 2-0 у грі. Не все склалося гладко і у третій партії, хоча стартував «Хімік» більш ніж впевнено 8-1. Але після другої перерви кримська команда створила інтригу, яка зрештою в несподіванку не переросла 25-18. Перший матч закінчився з рахунком 3-0. Друга гра пройшла вже за знайомим сценарієм 5-1 на табло з початку сету і «Хімік» веде. 8-4 до першої технічної перерви, 16-8 до другої. Далі 18-8 і здавалося, що справа йде до розгрому, але серія помилок южненських волейболісток дозволили кримській команді скоротити відставання до 6 очок 22-16 на табло. «Хімік» бере тайм-аут, вже після цього суперник очок у цій партії не набирав. У результаті 25-16. Перше очко у другому сеті Кіркінітіда змогла набрати, коли у «Хіміка» було вже 6. Партія пройшла інтригуючою, розрив на користь южненської команди сягав то плюс 6, то плюс 2. Та у фіналі все ж без сюрпризів 25-19. У третій партії «Хімік» продовжував грати рівно настільки, щоб одержати перемогу. Довгий час команди йшли в рівень 7-7, 9-9, 13-12. Але впевнена перемога все ж за «Хіміком» 25-17. Таким чином, здобувши 6 з 6 можливих очок, южненська команда має 57 очок у чемпіонаті. Рівно стільки ж в активі команди «Волинь Континіум Університет».
То, что я хотел увидеть, я не увидел. Каждый решал свои задачи. Команда Киркинтида решала свои задачи, мы решали свои задачи. Я специально говорил, что делать и как делать. Ну, посмотрите, ну, нормальная игра, она пускай зрелищная, не зрелищная. Я говорю, каждый решал свои задачи в этой игре.
Наша задача в этих матчах была восстановить игроков после болезни. Я вот вам в частности говорил, у нас очень много переболело людей, много, это 4 человека основного состава, которые практически посетили одну тренировку перед вот этими играми. И наша задача была хотя бы чуть-чуть попытаться их восстановить, потому что, в принципе, мы знаем, что в четверку мы не попадаем уже, и нам надо готовиться на игры, которые будут через месяц.
Вот. Поэтому были некоторые экспериментальные вещи. Вот. А по матчам, что можно сказать по матчам? Матчи, безусловно, и предусматривалась победа «Химика» в двух матчах. Единственное, что, может быть, хотелось бы выиграть одну-две партии за 2 дня, но хотелось, это не значит получилось.
Наразі южненська команда готується до ігор з Сєвєродончанкою, які відбудуться вже 15 та 16 березня.
13 березня гандбольний клуб «Портовик» провів матч з луганською командою «Буревісник». Перший тайм розпочався з вдалої атаки гостей, проте южненська команда вже на четвертій хвилині виривається вперед і продовжує впевнено лідерувати до кінця першого тайму. У другій половині гри луганська команда збільшила оберти та вирівняла гру, що й дозволило завершити другий тайм нічиєю. У підсумку южненський «Портовик» перемагає луганський «Буревісник». Детальніше далі у сюжеті.
Зашкодити підопічним Олега Сича здобути перемогу у грі з луганчанами могла лише недостатня концентрація у зустрічі з не надто потужним суперником. І «Буревісник» таки спромігся першим відкрити рахунок. Втім, вже на четвертій хвилині «Портовик» вигравав 3-1. Тим не менше, гості також не здавались та незабаром майже знову наздогнали господарів майданчику. За рахунку 8-7 на користь южненців Олег Сич вирішив замінити у воротах Ігоря Чуприну, який ще не сповна одужав, на Володимира Смірнова. Після зміни голкіперів «Портовик» заграв більш впевнено та на початку другого тайму довів свою перевагу до 9 м'ячів. Надалі Олег Сич вже надав змогу пограти майже усій своїй лавці запасних, та гра трохи вирівнялась. До того ж, дуже добре провів останні 15 хвилин гри ще один воротар «Портовика» Антон Терехов, який зараз знаходиться у оренді якраз у Луганську та захищає ворота «Буревісника». Як наслідок, другий тайм завершився у нічию 16-16, а загалом «Портовик» здобув заплановану перемогу з рахунком 31-25. Кращим бомбардиром гри виявився луганчанин Сергій Троценко, який закинув южненцям 10 м'ячів. У складі «Портовика» 7 голів записав на свій рахунок Дмитро Гунько.
Есть и позитивные, и негативные моменты в игре нашей команды. Ребята молодые, мы собрались вот практически 8 месяцев назад, собрали эту команду, растут потихоньку над собой. Ну, понятно, что класс портовика повыше. Но, тем не менее, я думаю, она была интересна и для портовика, и для наших.
Хотелось что-то доказать, как бы даже не бывшей команде, ты ведь в аренде, да?
Ну, конечно, хотелось, да, что я чего-то стою, что я могу играть на более высоком уровне.
Практически вся скамейка поиграла. То, что мы давно мечтаем об этом. Была возможность сегодня варьировать составом даже практически от начала игры. Вот, но результат В принципе, доволен результатом. 2 очка заработала команда. Я думаю, что нас это пока устраивает.
Після перемоги над «Буревісником» «Портовик» піднявся на третє місце та обійшов «Динамо» Полтаву, яке, щоправда, має гру у запасі. Свій наступний матч южненці знову проведуть вдома. 20 березня підопічні Олега Сича будуть приймати броварський «Будівельник».
Це був останній матеріал спортивного огляду. Я бажаю вам гарного відпочинку та плідної праці наступного тижня. А я прощаюся з вами. Будьте здорові!